Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочниках та й не тільки. Сьогодні така тема буде, покажу вам таку клеточку. Бачите. І як ви думаєте, для чого це? Для матки. <laughs> Пересилочна клеточка для матки. І от я сидів, сидів, думав, думав, як же скільки я маток втрачав по молодості. Та і багато з вас хто втрачає, та й втрачав. Випускаєш матку чи цих бджіл. Навіть коли садите матку, дивіться, посадили матку, закрили спокійно. Як краще вам показувати. Матку посадили, дивіться, і закриваєте. Потім берете, отака біда. Я одрізав собі, вчора на рибалці був, і залишилось під крючків. Таке, більш-менш таке жорсткувате. А тут у вас є отвори. Матка от сюди вниз пішла, ви вставляєте. Все, закрили її, вона тут в нижньому відділенні. Ви відкриваєте і можете положити отак на рамку. Бджілки спокійно зайдуть, ви не будете хвилюватися, що ви її придавите. Раз і все. Я думаю, що у багатьох, у кого матки вилітали, та у мене теж не виняток. У мене теж вилітали. Але ж ви намагайтеся нікуди не двигатися, знаходитись, стояти на своєму місці, і тоді буде все гаразд. Матка пару кругів зробить, відкіля вона вилетіла, туди вона й повернеться. Тільки так, як вона отак вилетіла у вас з клітки, ви її так і тримаєте перед собою. В тому положенні, ну, плюс-мінус декілька сантиметрів туди-сюди, нічого різниці не буває. Але матка повертається, хоч плідна, хоч не плідна, вона знову повернеться оттуди, откуда вона злетіла.
Так що тут легко і просто. Потім що? Ви отримали матку. Вам треба випустити цих бджілок. Ви знову матку в одне відділення. Тут можна все одно, в якому вона, у нижньому буде чи у верхньому. І туди можна отак, якщо матка тут, ви закриваєте, опускаєте, бджілок випускаєте, знову закриваєте все на місце, перегородочку, оп, витягнули. І увесь секрет. Матка одна залишаєтесь. Ставте, куди вам треба, вулика, і доглядають хай бджоли за нею. Отакий лайфхак в бджільництві. Робіть, не втрачайте своїх маток. А якщо матка вилетіла, не біда, вона повернеться. І все буде окей. А особливо, коли ви купляєте дорогих маток, то не треба ні в машину бігти, не треба в хату бігти, десь шукати, де матка вилетіла, щоб можна зловити. Все робіть біля вулика. Перегородочку поставили, хоч наїскосок, хоч рівно, хоч як вам треба, як заманеться. Отак. Ближче вам покажу. Матка знаходиться тут, бджоли тут. І ще раз скажу, випускаєте. От ти. Випускаєте отак, вони злітають, ви закриваєте, витягуєте і все гаразд. Все, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Працюємо далі.